Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо. Я хочу дати відповідь на питання. У вас дуже багато виникає питань стосовно пенсійної реформи, чи запрацює вона з 1 липня 2025 року. Ми з вами про це багато говорили. Про це за півроку, ще десь починаючи з січня, з грудня, почало інформувати Міністерство соціальної політики, уряд про те, що нарешті в нашій державі запрацює накопичувальна пенсійна система, тому що пам'ятаєте, що система пенсійного забезпечення в нашій країні складається наразі з трьох рівнів: це недержавне пенсійне забезпечення, це система добровільних пенсійних накопичень, яка дозволяє вам додатково накопичувати на пенсію через приватні фонди. Це такий третій рівень. Перший у нас солідарна система, це державна система, де пенсії фінансуються за рахунок внесків працюючих громадян. Тобто ми з вами працюємо, пенсіонери йдуть на пенсію. Ми будемо пенсіонерами, буде працювати молодь, сплачувати в пенсійний фонд страхові внески. Відповідно, пенсійний фонд буде нам перераховувати пенсію. І другий рівень – це накопичувальна система, яка ніяк не може у нас, на жаль, запрацювати. Кожен працівник, ви як громадянин, так, працівник будете накопичувати частину своєї пенсії на спеціальному персональному рахунку, і ці кошти будуть інвестуватися для забезпечення майбутніх виплат. Вона в нас не працює, але за підрахунками вона зможе у нас запрацювати з січня 2026 року. Тому ми це питання з вами якби поки що відкладаємо. Можливо, ще щось зміниться, звичайно, але поки що щодо запровадження накопичувальних пенсій, то це, скоріш за все, за інформацією, яку надає уряд, Міністерство соціальної політики, це відбудеться не раніше січня 2026 року. Очікується, що саме запровадження накопичувальної системи дозволить збільшити розмір пенсії ще на 15-20% порівняно з середньою заробітною платою людини протягом життя додатково до солідарної частини пенсії. Що ж обіцяли змінити з 1 липня 2025 року? Чому ж всі українські пенсіонери думають, чи буде ця пенсійна реформа, чи ні? Що буде з тими, хто вже наразі отримує пенсію? Обіцяють, що після проведення пенсійної реформи ті люди, які вже отримують пенсію, отримають перерахунок за новими правилами. Тобто вже будуть робити перерахунок вам з урахування зароблених балів. Розповім потім, як буде рахуватися. Також до вашої страхової виплати ще додадуть базову пенсію. Теж нагадаю, я розповідала, як вона буде розраховуватися. Інші доплати, якщо ви будете мати право за певний статус або за особливі умови праці, виведуть із пенсійної системи та перекладуть на державний бюджет. Обіцяють, за підрахунками Міністерства соціальної політики, уряду, що після реформи проведеної розмір пенсії зможе зрости для 80% українських пенсіонерів. Якщо ж перерахована за новими правилами пенсія буде меншою, то вам зменшувати розмір пенсії ніхто не буде. За це також хвилюватися не потрібно. Всі ці зміни мали б набути чинності вже через тиждень з 1 липня 2025 року, але поки що інформації про те, що вже готуватися до перерахунку, можливо, вона з'явиться до кінця червня, звичайно, тому що Міністерство соціальної політики неодноразово нагадує, що з 1 липня 2025 року відбудеться ще ж масштабний перерахунок пенсії. Що взагалі, з чого буде складатися після проведеної пенсійної реформи розмір вашої пенсії і взагалі пенсія? Дивіться, дана пенсія, так, розмір пенсії після проведеної пенсійної реформи буде складатися з двох компонентів – страхової та базової пенсії. Вимоги для отримання пенсії змінюватись не будуть, тобто досягнення пенсійного віку та стаж залишиться незмінним. Дивіться, базова пенсія, вона буде вам розраховуватися, це буде 30% від мінімальної заробітної плати після вирахування з неї податків. Далі, це такий буде своєрідний мінімальний розмір пенсії, який держава буде виплачувати у будь-якому разі і до якого будуть додавати частину пенсійної виплати, яка залежить від вашого стажу. Розмір базової пенсії буде для всіх однаковим, для всіх пенсіонерів – 30% від розміру мінімальної заробітної плати. Як працюватиме бальна система, це вже друга частина. Ви працюєте і таким чином бали заробляєте щомісяця. Кількість їх зарахування буде залежати від розміру того заробітної плати, які ви отримували. Якщо ви отримуєте розмір заробітної плати і вона дорівнює середній офіційній зарплаті в Україні, за даними Пенсійного фонду, то за місяць вам буде нараховуватися 10 балів. Якщо розмір вашої зарплати перевищує середню зарплату в Україні, то кількість балів буде збільшуватися пропорційно. І навпаки, якщо менше, то відповідно пропорційно менше.
Розмір пенсійної виплати буде залежати від кількості зароблених протягом трудової діяльності балів. Їх ви будете отримувати кожного місяця, протягом якого ви були офіційно працевлаштовані та за вас роботодавець здійснював внески до пенсійного фонду. Коли ви досягнете пенсійного віку, тобто 60 років, напрацюєте необхідний страховий стаж, в такому випадку розмір страхової виплати будуть визначати, помноживши суму зароблених за всю трудову діяльність балів на вартість одного бала. Вартість пенсійного бала в нас буде розраховувати Кабінет міністрів України один раз на рік. Для того, аби розрахувати вам розмір страхової пенсійної виплати, вам потрібно буде помножити кількість зароблених балів на вартість одного. Під час розрахунку пенсії буде братися до уваги розмір заробітної плати, яку отримував майбутній пенсіонер протягом кожного місяця офіційного працевлаштування, та таким чином будуть порівнювати ці дані із середньою заробітною платою по країні. Взагалі, для чого придумана пенсійна реформа? Ви задастесь цим питанням, і воно буде абсолютно логічним і правильним. Пенсійна реформа в даному випадку вона для того, щоб вирівняти нарешті розмір пенсійних виплат для тих, хто вийшов на пенсію ще дуже давно, в 2005 і раніше, хто вже досить довгий період часу на пенсії. Але розмір їхньої пенсії, він не відповідає розміру реальним потребам, цінам в магазинах, в аптеках, на ринках і тому подібне. Тому в такій ситуації буде й запроваджена нова модель пенсійної реформи. Наразі Міністерство соціальної політики говорить про те, що розробляються ще законопроекти, вони не те, що розробляються, вони вже на стадії обговорення, і як тільки вони будуть прийняті, допрацьовані, ми з вами зможемо вже побачити, що з цього вийде. Тому з нетерпінням чекаємо 1 липня 2025 року для того, щоб ми з вами могли реально оцінити, наскільки ж зросте пенсія після проведення пенсійної реформи. Взагалі, як на мене, моя особиста думка, якби згідно до темпів інфляції, до цін кожного року вчасно та належним, ну, вчасно проводиться березнева індексація, належним чином були проіндексовані пенсійні виплати, то мова, звичайно, напевно, про таку глобальну пенсійну реформу наразі б, напевно, не йшла, тому що якщо б відповідно до споживчих цін індексувалися у нас пенсії, то б і цей розрив був би не таким великим для тих, хто вийшов ще раніше в 2005 році і хто отримає пенсійну виплату наразі. Ну ж, чекаємо з вами 1 липня, як тільки будуть ще якісь додаткові обговорення, ще буде додаткова інформація, яка вам буде цікава і корисна, будемо з вами спостерігати, а я обов'язково нею поділюся.